Сьогодні побачиш портрет Шевченка, заквітчений вишитим рушником. А на столі, поряд із хлібом, лежить книга його поезії «Кобзар».
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, та калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Материнській вишиванці вітер коси розплітає, в небі чорна хмара стала, Господа питає.
За що, за що така кара? Синів бито, в чистім полі могили, як рани. Знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито, в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати.